Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати вже в Project Egoist, коротше, я вже це <laughs> забув. Так, пішли за цю команду, і от тут уже щось відбувається. А, нам уже забили. Йо, ну не мій регіон, і що? Не треба цю табличку писати. Вона мені мішає, як її закрити, алло. Капець, у них там воротар крутий. Ні. Чел. Ніфіга себе. Капець, як далеко. Ага, поняв. Короче. Ні. Та блін. Ну ти як? У мене реально пінг великий. Все, нам капець. Челік, дай щось зробити. Ну алло. Ні. Вау. Що пас? Ні. Сюда. <laughs> Забили. Круто. Пішли, пішли, пішли. А, не пішли, не пішли, я защитник. Не пішли, не пішли. Я тут, я тут, я тут, пацани. Я соло все зроблю. Я соло, я соло. Ага, не соло. Ну, блін, ну сорі, пацани. <laughs> Лол. Ладно, чел на пас. Ну, давай. Чел, давай. <laughs> Геній Євгеній. Ну як? Пипец. Не-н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 е. Чел, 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 стоп, ти. О, <laughs> у нас воротар крутий. Пас. Бр-бр потопім. Пас. О, стоп, я його впізнаю нібито. Я його вже десь бачив, я не помню, блін. Ну як? Як він тут ловить? <gasps> Як я не пробив? О! Ну все, забили, сравняли счет.
Угу. А, пішли. Не пішли, не пішли, стоп, в защиті стоїмо. Все. Я в нього не влетів чи що? Чел, дай пасік. Чел. Чел. Чел, чел, чел. Бр-бр, пім. Чел, та навіщо понтуватися? Просто дай пас. Я кнопки переплутав! Я думав, що на Т на Т супердеш робить. Чел! Стоп, у нас є воротар? А, да. Його вже з воротарем переплутав. Нет! <laughs> Він їхні всі атаки читає. Блін! Як я не підібрав м'яч. Та він реально їхні всі атаки читає. У нас тепер теж крутий воротар. Чел. Хорош, тупо сюди. Стопайтеся, стопайтеся, челіки. Ні. Пон. Чому він тільки йому дає пас, я не поняв. Чель. Пас. Давай. Угу. А чому? Ну, дивіться, ви бачили, я там прям в м'ячка влетів. Та чому в мене всі м'ячик забирають? Чому я в них не можу? Що це було? Алло. Ще він під дощиком стоїть. Як Ренхі каже, типа крутий. <clears throat> О, сюди. Дайте пас. Угу. Круто. Круто. О, пас, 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 пас. Пас, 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 пас. Ага. Мені вони не дають пас. Ну. Пон. Кому вони вообще дають пас? Ага. Кому вони дають пас? Ні, ну все, це капець. Пон. Ай-яй-яй-яй. Чел, ну ти просрешся зараз. Або ні, або да. Просто дай пас. Дай пас, please. Дай пас. Угу. <gasps> Стопе. Я розумію, я розумію, я розумію дещо. Угу, роби. Що він зараз не попаде, м'яч відрикошетить від стінки і прилетить до мене. Угу. Не буде такого. Чел, одна хвилина.
Та йо! А чому цей чел, який за нас був, тепер зайшов за них? Ех, він щось там каже, не промахується, не промахується він. У нас воротар крутий. <laughs> Сено сказав і сено все уже. У мене 98% Льова. Почекайте, пацани, дайте мені пас. Ні! Що? Навіщо він туди б'є? 99%! Не хватило чуть-чуть. Чел, як ти? Як ти не зловив? Як? Просто, чел, ну дай пас. Ну, чел. Пас. Угу. Понял. Нет! Я зупиню тебе, чел. Мабел. Він б'є прям звідти, якщо наш воротар не зловить, це буде піпець. Нет. Наш воротар може не зловити. Нет. Воротар. У! Ага. Дай пас, чел. Чел. Чел, куди ти виходиш? Якщо ти зараз просрешся, це капець буде. <clears throat> Чел. От можеш просто дати пас. Дякую. Що? Я такого не знав. Блін. Чел. Ні! Що я роблю? Чел! Ну ти всейвив нормально, що з тобою стало? Чел вообще проламався. Кача, крутим. Крутим вертим Ісакі. Ісакі. Ісакі говнакі, реально. Капець. Стоп, що? А, мені показалось, що це чроло. Що там, який у нього тут там нік. Все, поехали. Ей, чел, дай пас. Пас. Ти гений?
Що у мене з командою завжди твориться? Тупо, я не знаю. От як? Чел, та... Ну ти реально? Ну ти реально? Ну ти реально вообще обнаглів? Ти не вмієш грати, чел. У нас вообще самий ступідний цей чел. Ну навіщо крисити? Зате я половину роботи зробив. Що він робить? Чому він так швидко б'є? Ще нерозумний. Блін. Бистріше. Та ну я не можу, у мене деші закінчуються, щоб їх доганяти. Кому я маю пасувати? Цьому ступіту, а коли я маю забивати? Ну що він робить? Угу. Ну, хоча б раз забив. <laughs> Стіллер. Мене обзивають, що я краду м'ячик. На пас. Геній. <laughs> Що він не забігає він, ну вообще? Ну бий. Ага, він люті перевороти робить всякі. Ура, ми їх доганяємо, а він вообще пузлер. Пузле. Пузле. А чому в мене вообще м'ячик літає, я не розумію. У мене вообще якийсь лютий пінг. Не мій регіон. Це вообще десь в США вони тут грають. Дайте пас, чиль, ну не будь егоїстом, дай пас. Егоїст, дай пас. Ну я в тебе зараз м'ячик вкраду так. <laughs> Воротар геній. Ура, ми хоча б колись виграємо. А, точно. Та я завжди забуваю, ну блін. Угу. Ну блін, це капець. Мені не дають забити. Чел, дай пас. Бом. Оу!
俺は
Хекер. Ого, ти умний. Ого, воротарю даєш пас, да?
全感覚をこの一瞬に。
感謝しろ。
<laughs> Ось він побіжав. <laughs> Наруто якийсь. А чому не пробив самою крутою способкою той? Вау! Е. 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 Кізер. А чого? Він каже, що bro. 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 Да дай пас, чел, ну ти задовбав уже реально. Чо м'ячик в повітрі? От, я його догнав. І чо? Угу. Зразу він якісь викрутаси робить. Ну дай ти пас, ступідний. Я не можу, блін. Не. Он. Ну дайте мені гол забити, у мене флов є. Ой, блін. Я вообще, мабуть, не вспію вже. Нет! Oh, no. Що він, типа, з такої дистанції забив, да? Повірив! Повірив, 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 повірив. Повірив так, то повірив. Ну, нарешті. Є бой. Почекай, ну. Сюда. Ну, зараз global cooldown, бачите, я би не мог застосувати, просрав м'ячик. Пас. Угу. Все, нам уже типа забили. <laughs> Моя улыбка така крута. <laughs> Чел. Пас. Эгоист. Пас, эгоист. Пас, эгоист. Гений. Вау. Треба забрати м'ячик уже нарешті. Та, круто. Ех, йо. Нет! Як я... Я хочу тоже заюзать флоу, чел. Ну ти задовбав соло водитись. Вон. Все, ми виграли. Ура! Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.